В першому таймі дуже брак у простих ситуаціях було. І губили м'ячі, і важко було забирати. А в другому таймі чуть взяли м'яч під контроль, зіграли від оборони. Тому що теж важко нам, тому що дуже багато матчів. У нас, в принципі, 12 гравців, а кожного третій день матч десь недовідновлюється, вже чуть-чуть було видно, що вже в кінці важко.
Перший тайм трохи провалили, другий вже почали нормально, зібрано. Реалізували свої моменти, все як має бути.
Важлива гра для нас була, тому що принципова гра, рух. Ми хотіли доказати, що ми сильніші, що у нас є хороша школа футболістів, що нам вдалося виграти. Нам друге місце, ясно, у нас більше матчів зараз. Ну, турнірна таблиця для нас не дуже важлива. Важлива якість гри була, щоб футболісти прогресували, щоб сподобалося на новому керівництву, новим тренерам і було залучено побільше в першу команду. Не спіша, не суетився, прийняв м'яч, обіграв на замасі. Знаєш, так дуже майстерно зіграв. Оце, що в першому таймі бракувало, що у нас дуже багато таких моментів суєти було багато. А тут спокійно зіграв молодий хлопець, молодець.
Ну, хлопці дуже настроїлися, дербі, ну як потрібно, треба було доказати. Ну, турнірне становище, боремось за чемпіонство, дай Бог. Це, я думаю, заради цього.
Всі розуміли, що це дербі, ніхто ноги забирати не буде. Настрій був бойовий. Другий раз програли Карпатам вдома і на виїзді, мали хоч одну ігру забирати.